Скільки коштує подорож в швейцарські Альпи самостійно і чому дешевше поїхати з нами в тур?
Тур.
Беремо приблизно той самий формат з проживанням в апартаментах на 5 днів. Середня ціна на гарний та сучасний номер в готелі буде коштувати вам близько 800 євро.
Євро.
А ціни на прийнятні апартаменти будуть починатися від 1300 євро. До всього цього додайте вартість автівки з повним страхуванням близько 500 євро.
Євро. Євро.
Також давайте порахуємо вартість паркування, яке буде коштувати мінімум 10 євро на годину в топових місцях.
Тях.
Платні дороги 40 євро і також паливо близько 150 євро. І також давайте включимо вартість підйомника туди й назад, яка стартує від 100 євро і яка вже включена в вартість нашого туру, а також спа, це ще 50.
Євро. І 50
Того в кінці кінців з проживанням в готелі, а не в апартаментах, без їжі маємо майже 1800 євро. В той же час вартість нашого туру складає 1390 євро з проживанням в апартаментах, за які вам не потрібно нічого шукати, читати відгуки, орендувати авто, шукати локації, прокладувати маршрут і взагалі ламати голову над вашою відпусткою.
євро. Так. Орки.
Бо ми вже зробили все за вас.
Бою.
І вартість нашого туру входить проживання в апартаментах, комфортний трансфер, входи у всі локації, на підйом, катання на ковзанах, вхід у спа, а також крута компанія однодумців в придачу.
І вас. Ники. А.
Вся інформація про наш тур знаходиться в описі під відео. Попиши у Дірект.